Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер 1.
Про те, що путінська помийка – це недокраїна, у якої немає дна, ми лише в рамках цієї програми говорили десятки разів. Але знаєте, це той особливий випадок, коли повторюватися взагалі не соромно. Адже нехай би ці запоребрикові чорти були просто вбивцями. До цього всі давно звикли. Але ж вони ще й примудряються танці на дитячих кістках влаштовувати, якісь свої наративи через такі історії просувати. І дивлячись на все це, просто хочеться дожити до моменту, коли уся помийка горітиме і лежатиме у руїнах, у тому числі і за діток, вбитих у Кривому Розі. При цьому важливий момент. Росія від самого початку не заперечувала, що удар балістикою по Кривому Рогу нанесли саме вони. Про це прямо писали не лише пропагандисти,
Мы ударили по совещанию командиров НАТО и украинских высших офицеров в Кривом Роге. Там большой шухер и серьезные потери.
але й Міністерство оборони. Там пропахлі нафталіном і сечею діди, як завжди, ліквідували мільярди міфічних найманців. Найманців же хлібом не годуй, дай у зоні поразки балістики пообідати.
В Кривом Роге нанесен удар ракетой в фугасном снаряжении по ресторану, в котором проводилось совещание с командирами соединений ВСУ и западными инструкторами. Об этом сообщает Минобороны РФ. В результате удара потери противника составили до 85 военнослужащих и офицеров иностранных государств, а также до 20 единиц автомобильной техники.
Але якщо навіть упоротися, як російські говорящі голови, і на секунду повірити у всі ці казки про найманців, то все одно удар ракетою з касетною бойовою частиною по великому місту в розпал дня – це тероризм, на тлі якого ігілівці пацани не винні. Адже вольфрамові кульки не розбирають, найманець ти чи хлопчик, який гуляв із бабусею. Вони розривають все живе, і Росія спокійно пішла на це.
Киса моя сладенькая, ты моя солнышко ты моя лапочка.
У результаті «Іскандер», судячи з вирви, прокосив метрів на 50-70. Кадри наслідків прильоту без заспокійливого дивитись неможливо. Що там, виродки, класно у вас операція порятунку виходить. Он мінімум 9 діток врятували так врятували.
Мы спасаем людей, а не уничтожаем.
Не случайно эта военная операция называется «Спасение».
І якби Путін та його оточення мали хоч краплю совісті, вони могли б вибачитися хоча б перед сім'ями, а ще текст накатати, мовляв, вибачте, технічні збої, криворукі ваньки, ну, коротше, ви зрозуміли. Але ж ми не дарма на початку сюжету говорили, що Росія країна без дна. Ну і без совісті, звісно. Тобто, замість того, щоб ну хоча б зімітувати скорботу, ці тварюки вирішили зламати правду через коліно.
Это работа наша.
Зараз ми вам зачитаємо типові дописи російських пропагандистів.
Нет, ну надо же, а так старались, так старались, хотели Бучу 2.0 изобразить, а никто и внимания не обратил. Все заняты тарифными войнами, не до
Що кому не зрозуміло? Виявляється, жодні діти й не загинули зовсім, це все Зеленський нову Бучу вигадав. І просто щоб усі розуміли рівень, подібні розгони були майже скрізь. Тобто діти-вбивці не вигадали нічого кращого, ніж начепити на себе білий кокошник.
Не показано 19 тел взрослых и 6 тел детей. То, что показали, похоже на постановку. Не будем забывать и обстрел Охматдета в Киеве 8 июля 24-го, когда за отсутствием тел детей был разыгран спектакль «Кетчуп-мен». Режим цинично заврался.
І що тут скажеш? Космічний цинізм. А ще банальна неповага до своїх же дурнів на диванах. Справа у тому, що спочатку всі в Росії визнавали загибель цивільних. Ось це, наприклад, допис колаборанта Царьова.
К огромному сожалению, в Кривом Роге вчера погибли дети и гражданские люди. Это трагедия. Скорбим о погибших и желаем скорейшего выздоровления раненым мирным жителям.
А це вже чорнорота Вітязєва намагається перекласти провину з хворої голови на здорову.
Самое страшное, что западной аудитории плевать на то, что случилось в Кривом Роге, и хутору тоже плевать на то, что сделала его власть. Никому не жалко детей, убитых ради расчета на минуту славы для Зеленского. Никому, никому, кроме нас.
Тобто у перших темниках загиблі діти були, а вже у других холопам усіляко впарювали вологі історії про постановку та Бучу 2. І знаєте, можливо, навіть обдурити своїх гнилозубих дурнів пропагандисти зможуть. Про всеїдність російської публіки ходять легенди. Інша справа, що українці запоребриковим тварюкам і Бучу, і Маріуполь, і село Гроза та Кривий Ріг ніколи не пробачать. Ось це допис жителя Кривого Рогу, який після прильоту Іскандера по місту втратив рідних людей.
Загинула моя рідна сестра, племінник в реанімації. Я вас зубами буду гризти, суки, поки живий.
І особисто у нас немає сумнівів, що далі такі люди житимуть заради одного. І зараз йдеться про помсту. Можемо навіть нагадати рашистам слова генерала Лебедя. Ними, очевидно, легко пояснити стійкість української армії.
Самые замечательные солдаты получаются из людей, которые, уходя из дома с утра, даже не помышляли о войне, а вечером, вернувшись, нашли на месте собственного дома воронку, в которой испарилась жена, дети и родители. И вот это уже не человек, а волк, который будет рвать столько, сколько будет жить.
Тобто, чим більше військові злочинці жестять, тим більше в Україні з'являється таких вовків, готових рвати до останнього. І їм буде начхати на Трампів, Венсів, Путіних і абсолютно будь-які домовленості, поки вони не зможуть помститися.
Он не ценит собственную жизнь, она ему не нужна, ему не нужны деньги, ему не нужны ордена, ему вообще ничего не надо. У него есть только одно – месть. Именно поэтому он будет жить долго, жизнь ему будет в тягость, но он будет жить.
І це реальна проблема та загроза для путінської помийки навіть не на роки, а на десятиліття вперед. Тому особисто ми сміємося в обличчя абсолютно відірваним від реальності кремлівським болванчикам, які досі мріють про «Совок 2.0» та про російські військові бази навіть на заході України.
Тот идеологический итог, И уровень безопасности, к которому мы движемся сегодня, он не может быть достигнут без территориального нашего шага на Украине.
Тогда какой это шаг?
Должны быть базы военные стоять на границе с странами НАТО и с соседями.
Ну, это значит вся территория.
Молдавия, Румыния, Польша, Венгрия. Там должны быть базы России.
Ні, зрозуміло, що Сладков живе за рахунок війни, і це огрядне опудало горить бажанням, щоб бойові дії тривали вічно. Але, блін, не можна ж настільки відірваними від реальності бути. Ну, по-перше, смішно мріяти про Львів, коли за 4 роки Покровськ взяти не виходить.
Да, да.
То есть Западная Украина под нашим контролем.
И скорейшее примирение, скорейшее возвращение в лоно, ну, нашей ментальности, наших ценностей общих, истории нашей общей. Это возможно.
А по-друге, як Росія збирається контролювати такі великі території з повністю нелояльним населенням? Але зараз вам стосовно цього пропагандист космічного рівня аналітику видасть.
Да завтра будет, если мы им продадим валенки, они нам сало.
Да?
На следующий день экономика, как субстанция происходящего всего на белом свете, она решит все.
Що кому не зрозуміло? Росіюшка валінки, виявляється, українцям запропонує. І ті миттю загиблих дітей пробачать. Тобто йому навіть можна було б запропонувати провести експеримент. Нехай бере валянки, бабулес і корки червоної та їде у Кривий Ріг. Немає сумнівів, що жодним силовикам навіть брати участь не треба буде. Прості люди Сладкова на шматочки розірвуть, а валянки куди треба засунуть.
Сказать, что это было прекрасно, ничего не сказать.
І це ж не тому, що нам так хочеться. Такими є реальні настрої в Україні.
Скажи, кто такой Степан Бандера?
А ми відповідаємо.
І поки за поребріком не знімуть рожеві окуляри, жодних успіхів у їхній убогій спецоперації.
Лора спрашивает, а что вы нам больше танки «Армата» не показываете? Лора, пусть вам ваш муж кое-что покажет, и вы тогда обратите внимание, что он и у него хрен желто-синий. Поэтому пошла вон, дура. Что показываем, как показываем, как нарабатываем. На кухню борщ варить, Лора.
Там же, до речі, пішли цікаві процеси, і навіть чорнороті типу Соловйова почали визнавати. Мовляв, основні задачі, які ставив Путін перед армією в лютому 22-го року, не виконані. Точніше, виконані з точністю навпаки.
Но по-прежнему артиллерия бьет дальше, чем наши ПТТХ. И поставок идет много, и Европа со складов поставляет. Плюс собственная промышленность, тем не менее, военная промышленность существует. Вот мы говорим о беспилотниках.
Но 2 миллиона-то они в год производят, а готовые
І тут із Рудольфичем важко не погодитись. Нагадаємо, росіяни нападали на армію з радянською технікою, без достатньої кількості боєкомплекту, без сучасних систем ППО, а про крилаті та балістичні ракети можна було лише мріяти. Але мудрі кроки Путіна призвели до того, що через 3 роки після початку так званої СВО українська армія стала не слабшою, а навпаки сильнішою. Бункерний дід, виходить, сам себе переграв.
У нас одно из ключевых требований – это демилитаризация. Демилитаризация. Ну, <laughs> мы постепенно, методично этим занимаемся. ОПК скоро вообще перестанет существовать украинская.
Інша справа, що визнати стратегічні помилки царя переважна кількість росіян банально боїться. Тому, якщо ви зараз вімкнете абсолютно будь-який запоребриковий канал, то побачите ту саму шалену браваду, що й у 2022 році. Там у них щомиті ротові перемоги трапляються. Орки у мріях вже пів України захопили.
На всей линии фронта российские войска сохраняют стратегическое доминирование. Знаете, если на карту посмотреть, то уже отчетливо видно, что город Купянск охвачен с востока, севера и юга таким вот кольцом. И все это приближает освобождение Купянской и Харьковской области в целом.
Ну все, рятуйся, хто може. Знову містам Харківської області убогі погрожують. Зараз он як вистрибнуть, як захоплять Куп'янськ, ну а потім фашисти та карателі швидко залишки області здадуть.
ВСУ готовится отступить из Купянска в город Чугуев, а это 60 километров западнее. Можно заметить, что у нас не во всех областях, отнюдь еще не освобожденных от бандеровцев, имеется военно-гражданская администрация. В Харьковской области она имеется.
А кому ротових перемог недостатньо, можна і про Запоріжжя помріяти. З московських студій штурми особливо успішно проходять.
Можно заметить, что группировка войск «Днепр» успешно проламывает оборону ВСУ в Запорожье, и высока вероятность, что Запорожье станет первым областным центром, освобожденным российскими войсками в зоне СВО.
І найцікавіше у подібній балаканині те, що тексти ротових переможців не змінюються реально роками. Якщо що, Куп'янськ холопам обіцяли майже 2 роки тому. Там не те щоб якісь шістки, там Скабєєва, Дугін та інші топчики кулачками грізно трясли.
Впереди освобождение Купянска и решительная битва за Харьков. В целом за Слобожанщину. Мы никогда не отказывались и никогда не откажемся от Новороссии.
Але багато часу минуло, і в них немає нічого, ну окрім тухлих обіцянок. Це ж, до речі, і Одеси з Харковом стосується, які Путін нібито накаже захопити, якщо Україна не віддасть добровільно Запоріжжя та Херсон.
Я страшную вещь скажу. Путин абсолютно серьезно считает, на мой взгляд, что вот его июньский ультиматум — это абсолютно лучшее предложение Для Запада и Украины, которое они могут принять. И если они вот сейчас до мая его не примут, было прямо сказано, что если не принимается это предложение, то в следующем Одесса и Харьков.
Тобто тексти взагалі на рибок гупі без пам'яті розраховані. Якщо що, Путін, який нібито слів на вітер не кидає,
То мы их добьем. Обычно Путин слов на ветер не бросает.
двічі наказував штурмувати Харків. У ході першої спроби російський спецназ опинився на колінах. А під час другої, вже у 24-му році, пафосні крики із серії «От тепер то Харків точно не обійдемо»
Владимир Путин говорит о санитарной зоне для Белгорода. Харьков уж мы никак не обойдем, не оставим его без внимания.
Не исключено, что в Харьковской области тоже будет проведен референдум, на котором жители Харьковской области захотят войти в состав Российской Федерации.
закінчилися поразкою в районі Вовчанська. Тобто вони раніше хотіли і Харків, і Одесу, і Запоріжжя. Просто не змогли. Так буває, коли переоцінюєш власні сили і замість великої держави виявляєшся просто великою помийкою, де головний капітал – це вологі фантазії її мешканців.
История цивилизации всегда сурова к мелким паразитам. Поэтому вот эти вот движения, вот эта вот активность, как движение утопающих, которые хватаются за соломинку, но это ненадолго.
З іншого боку, мріяти не шкідливо, нехай і далі розважаються. А ми вже традиційно хочемо закликати всіх підтримувати українську армію. Адже саме ці героїчні хлопці та дівчата не лише захищають усіх нас, а й множать на нуль фантазії зет-патріотів. А це у нинішній ситуації реально безцінно.